Топ кращих німецьких двигунів. Народ, привіт! У цьому відео поговоримо про топ найкращих німецьких двигунів, які стали легендами завдяки своїй надійності та довговічності. Це мотори, які витримують величезні пробіги і продовжують працювати як нові. Тож сідайте зручніше, буде цікаво. На 10-му місці двигун німецької марки Mercedes. І це двигун М104. Це рядний шестициліндровий бензиновий двигун об'ємом 2,8 або 3,2 літра. Існувала також AMG-версія об'ємом 3,6 літра. Двигун має чавунний блок, два розподільні вали і по 4 клапани на циліндр. М104 був випущений у 1989 році та використовувався до 1999 року на різних моделях марки. Зокрема, його можна побачити у легендарному 124-му кузові та не менш легендарному Mercedes S-класу W140, а також у менш популярному кузові R129 та трохи новішому Е-класі, а саме в 210-му кузові. Основною проблемою двигуна Mercedes M104 є перегрів задньої частини головки блоку циліндрів, що часто призводить до її деформації. Це конструктивний недолік, уникнути якого можна помірною експлуатацією автомобіля в теплу погоду. Простими словами, при проєктуванні рядних двигунів інженери постійно стикаються з труднощами запобігання деформаціям у довгих деталях під час значних температурних перепадів у різних частинах двигуна. Дев'яте місце знову Mercedes. Цього разу дизельний ОМ648. Це 3,2-літровий рядний шестициліндровий турбодизельний двигун, який був частиною серії двигунів CDI. Він вирізняється високою надійністю, потужністю та плавністю роботи, характерною для преміальних дизельних моторів Mercedes-Benz. Встановлювався ОМ648 на Е-класу 211 кузові, на S-класу 220 кузові та CLS у кузові W219. Він легко витримує пробіги понад 500 тисяч кілометрів за умови належного обслуговування. Завдяки технології Common Rail двигун забезпечує низьку витрату пального, високу потужність і зниження викидів, що робить його відмінним вибором для довготривалої експлуатації. На восьмому місці знову дизель, але цього разу від BMW. І це BMW M57. Хейтери BMW, привіт! Коментарі відкриті, ласкаво запрошую. BMW M57 – це серія шестициліндрових рядних турбодизельних двигунів, які випускалися з 1998 аж до 2013 року. Ці двигуни стали відомими завдяки своїй високій продуктивності, економічності та довговічності. М57 вважався одним із найуспішніших дизельних моторів BMW, який отримав міжнародне визнання. Завдяки графітовому чавуну блок має високу міцність, забезпечуючи надійну роботу навіть після 300 тисяч кілометрів пробігу. Але ми ж з вами знаємо, що 300 тисяч для цих двигунів – це лише початок. Встановлювався майже на всі моделі марки BMW, від маленької трійки до X5. Також цей двигун можна зустріти на Range Rover L322. Сьоме місце бензиновому двигуну BMW M54.
Це атмосферний шестициліндровий бензиновий двигун з алюмінієвим блоком та чавунними гільзами циліндрів. Об'єм такого двигуна міг бути 2,2, 2,5 або 3 літра. Відповідно, їхні версії мають назву М54B22, М54B25 та М54B30. Випускався з 2000 по 2006 рік. М54 був еволюцією попереднього двигуна М52 та зберіг традиційний для BMW баланс потужності, плавності роботи і надійності. Він отримав численні нагороди, зокрема, неодноразово входив до списку 10 найкращих двигунів світу. Встановлювався теж на всі моделі марки BMW, а М54B30 ставили ще й на Morgan Aero 8. Сказав ніби Шкода Octavia A5. Morgan Aero – це серія спортивних автомобілів, які випускалися британською компанією Morgan Motor Company. Ця марка відома своїми автомобілями з класичним дизайном, ручною збіркою і акцентом на легкість. Aero став першою моделлю Morgan із сучасними технічними рішеннями, зберігаючи класичний стиль бренду. Шосте місце займає двигун Mercedes-Benz OM606. OM606 – це трьохлітровий рядний шестициліндровий дизельний двигун, який вважається одним із найнадійніших у історії Mercedes-Benz. Він відомий своєю довговічністю, простотою обслуговування та здатністю долати сотні тисяч кілометрів без серйозних проблем. Випускався з 1993 по 2001 рік і встановлювався на 124, 210, 140 та позашляховик G-класу. Без турбонаддуву такий двигун мав 136 кінських сил, а з турбіною 177. Двигун може долати понад 500 тисяч кілометрів без капітального ремонту. Завдяки своїй надійності він досі популярний серед шанувальників Mercedes і власників ретроавтомобілів. На п'ятому місці двигун Porsche Mezger Flat 6. Створений конструктором Гансом Мецгером, цей шестициліндровий опозитний двигун став символом інженерного мистецтва Porsche. Він вважається одним із найкращих спортивних моторів за надійністю, продуктивністю та унікальним звуком. Об'єм двигуна міг бути від 2 до 4 літрів, залежно від модифікації, а потужність від 130 до понад 700 кінських сил у гоночних версіях. Початкові моделі мали повітряне охолодження, що зробило його надійним і простим у використанні. Такий двигун встановлювався переважно на спортивні моделі марки, а саме на Porsche 911, 935, 956 та 962, які неодноразово ставали переможцями гонок, зокрема 24-годинного Ле-Ману. Це двигун, який уособлює дух Porsche. Він залишив величезний вплив на автомобільну індустрію, поєднуючи унікальну конструкцію, високу продуктивність і надзвичайну надійність. Четверте місце займає Mercedes-Benz M113. В-подібна вісімка об'ємом 4,3, 5 або 5,4 літра встановлювався на зарядженій модифікації Mercedes.
А саме CLK 430, CLK 500, E500, S500, ML500, ML55 AMG, E55 AMG та G55 AMG. Як ви могли зрозуміти, це теж спортивний двигун, який у свій час користувався великою популярністю в автоспорті. Надзвичайно легкий, компактний, на відміну від свого попередника М119, став продовженням лінії клапанних моторів М112. До шести циліндрів інженери додали ще два. І вийшов М113. Завдяки своїй компактності встановлювався на всі задньо- та повнопривідні моделі. Сьогодні дуже важко знайти автомобіль з доглянутим М112, оскільки такі машини купувалися точно не в церкву їздити. На третьому місці двигун BMW M30. Двигун М30 – це великий шестициліндровий двигун з рядним розташуванням циліндрів, який має модифікації 2,5, 2,8, 3, 3,2 і 3,5 літрів. Випускався з 1996 по 1993 рік. Його можна зустріти на п'ятій серії Е28 та Е34, шостій серії Е24 та сьомій серії Е23 або Е32. Двигун виявився дуже вдалим як по конструкції, так і по живучості. BMW M30 був визнаний кращим двигуном ХХ століття і був прозваний Великою шісткою. На другому місці трохи сучасніший двигун, який дуже полюбили європейці. Та й в Україні автомобілів з таким агрегатом дуже багато. І це 1,9 турбодизель від концерну ВАГ, який встановлювали на Audi, Volkswagen, Шкода та Seat. Я проїздив на авто з таким двигуном більше 7 років. І, до речі, опублікував для вас повний відеовідгук про те, що ремонтував, що ламалося, та й загалом розповів про свої враження володіння турбодизельним ВАГом. А якщо коротко, то потужність та економічність цього двигуна перекривають будь-які недоліки чи мінімальні проблеми, які він може вам заподіяти. І на першому місці двигун, який з легкістю долає 800 тисяч кілометрів без капітального ремонту. Двигун об'ємом 3 літра, який має всього-навсього 80 кінських сил. А мій пес просто скаженів від звуку його роботи, бо сусід на авто з цим двигуном постійно розвертався перед моїм будинком. Вітя, привіт. І це Mercedes-Benz OM617. Це рядний п'ятициліндровий дизельний двигун, який став одним із найбільш відомих і надійних дизельних моторів у серії автомобілів Mercedes-Benz. Чавунний блок та чавунна голова не найлегша комбінація. Чавунний блок та чавунна голова не найлегша комбінація, але надійнішого дизельного двигуна ще майже не придумали. Встановлювався такий агрегат на 123-й кузов, 126-й, на перші екземпляри 124-х, G-клас та навіть на вантажний Mercedes T1. Ось такі двигуни, на мою думку, заслуговують бути в топі найнадійніших ДВС. А якщо ви не згодні з цим відео, вважаєте, що я забув згадати про якийсь двигун, або просто хочете сказати мені, що я схожий на Яценюка, не соромтесь писати ваші коментарі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячний за вашу підписку, лайк та коментар. Побачимося в наступних відео.